Унікальні марки із зображеннями наших героїв випустила Укрпошта. Це ветерани російсько-української війни, які зазнали тяжких поранень і проходили реабілітацію у центрі «Титанові». Картини, які відобразили на марках, написала художниця Люся Іванова.
Це для них був, до речі, сюрприз. Їх малювала художниця, але вони не знали для чого. І сьогодні, мені здається, ви побачили, що для них це була така приємна несподіванка.
Брати Степан і Петро родом із Тернопільщини. Удвох вони пройшли ледь не всю лінію фронту. Розповідають, що нерозлучні із самого дитинства. Разом пішли на фронт, служили в одній бригаді і поранення дістали разом. Їхня автівка наїхала на міну.
Вже буде рік, як ми отримали поранення, і, ну, не знаю, там реабілітація почалася майже з того, як ми вийшли з коми, і то вже біля нас були реабілітологи, і вже починали працювати з руками, з дрібною моторикою, і вона триває до сьогоднішнього дня, і вона ще буде, напевно, довший час.
На марці їх теж зобразили разом.
Чесно кажучи, це дуже така велика честь доєднатися до історії, до можливості бути зображеним на марці. Це дуже так почесно.
Це є круто, це ти себе так вписав легенько в історію частинку, і це дуже круто і дуже приємно.